Вітаю кожного, хто зайшов до мене на канал і зараз дивиться моє відео. Хто слідкує за моїм каналом, а якщо ви теж хочете слідкувати, підписуйтеся. Той знає, що в цьому році у нас на дачі дуже хороший врожай помідорів. І ось цього разу вже їх підспіло багатенько, я їх зірвала і ось сьогодні буду їх консервувати. Ділюся рецептом з вами. Якщо ще хтось не законсервував, може вам сподобається цей рецепт і ви по ньому теж приготуєте. Ось у мене є самі помідори, різні приправи. По ходу я вам буду все розповідати, скільки чого треба. Сіль, цукор і баночки. Я не знаю, скільки мені їх знадобиться. Я ось скільки підготувала, я їх простерилізувала і ось наповнила. Дивіться, хрін, лавровий листочок, зонтик кропу у мене сухий, листя вишні, одна он гілочка у мене петрушки, чесничок. Ви можете додати все, що любите. Можна сюди додати і базилік, і можна додати листя смородини. Хто що любить і хоче, те і додавайте. Ну, я ось наповнила такі, такими інгредієнтами. Поки ми з вами будемо наповнювати баночки помідорами, і ми не знаємо, скільки у нас вийде баночок помідорів, нам буде потрібний окріп. І ось я в довільній формі, ось п'ятилітрова у мене кастрюля, набрала води, і нехай вона у нас закипає. І так, наповнюємо баночки помідорчиками. Хоч вони і різні за розміром, але це нічого страшного немає в цьому. Не знаю, як так вийшло, але якраз у мене хватило помідорів на ту кількість баночок, які я приготувала. Чекаємо, поки закипить водичка. А нам ще залишилося додати. Ось дивіться, чорний, самий звичайний чорний перчик горошком. Я ось у баночки додаю, ось дивіться, по скільки. Це буде трьохлітрово. Він ніколи не зайвий, тому ось так додаємо. Так. Додаю ось духмяний перчик горошком. Цього я додаю, наприклад, ось у трьохлітрову баночку я додаю шість штучок.
Ой, який він ароматний. Ну, сюди додам двохлітрову ось чотири штучки. І ось зараз по три штучки. Це в мене півтора літрові баночки, тому я додам по три штучки сюди. Я думаю, буде достатньо. Та можна і по чотири. <laughs> Ось так. І додаю ось гвоздичку. Гвоздичку додавайте, це якщо ви її любите. Ну, якщо її е, додати в міру, то буде е, це дуже такий ароматний, дуже буде тут маринад. Тому ось дивіться, на півтора літрову е, баночку я додаю дві штучки. Ось бачите? І сюди дві штучки. У двохлітрову додаю три штучки. І в трьохлітрову додаю чотири штучки. Ось так. У мене тим часом закипіла ось уже вода. Прикручую трішки вогонь. І тепер ось цим окропом заливаю наші помідорчики. Але дуже-дуже обережно, тому що може лопнути банка. Ось бачите, я так зробила для безпеки, тому що буває всяке. Все. Продовжую наповнювати баночки. І тут ми поки що заливаємо без нічого, без цукру, без соли, без оцту, просто самою звичайною водою. Ой. Все. І прикриваю кришкою. Баночки вже ось залиті укропом. Залишаємо їх на двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин і дивіться, тепер можна руку просто приложити, ось, бачите, і не гаряче, можна водичку зливати. Але перед тим, як злити е, нашу воду в кастрюлю, нам потрібно в кастрюлю додати цукор і сіль. З таким розрахунком, як ось у мене написано ось в цьому записничку. Бачите? Старому при старому, яким я до цієї пори користуюся. Дуже хороший рецепт. І тут у мене написано: на трьохлітрову банку шість столових ложок цукру. Це виходить, що на один літр, на одну літрову баночку у нас виходить дві столові ложки цукру. Тому виходить, що тут у мене одна трьохлітрова, ось дві по півтора – це дві трьохлітрових, і ось двохлітрова. І так розпочнемо. Значить, шість і шість – дванадцять і чотири. шістнадцять ложок цукру додаємо ось до кастрюлі. шістнадцять. Цукор вже додала. Тепер пишуть у нас чотири столові ложки солі. Це на трьохлітрову банку. Це у нас виходить десь одна е, столова ложка солі з гіркою на одну літрову баночку. Тому у нас тут вісім літрів, вісім столових ложок. Додали і соли вже. Тепер дивіться, сюди я додаю ось приправу для маринування помідорів, перцю, кабачків. І тут у мене написано, що потрібно десь для помідорів чотири з половиною літра води. Ну, у нас тут буде трішки менше, але все рівно нехай в нас буде ось ця пачечка, я думаю, зайве не буде. Тут ось я дивлюся чесночок сушений, і гірчичка тут, і лавровий листочок. І нехай ось воно у нас так буде. І тепер зливаємо сюди водичку. Чим мені подобається цей рецепт, тому що розсіл буде в помідорах одинаковий в кожній баночці на смак. Дуже-дуже хороший рецепт. Я, наприклад, у нас дуже кислих не люблять, тому нам підходить цей варіант розсолу. Продовжую. Тепер гарненько-гарненько розколочуємо, щоб цукор і сіль розчинилися. І ставимо на вогонь. Тут десь так і виходить чотири з половиною літри, я дивлюсь по кількості ось води в цій кастрюлі. Все, ставлю на вогонь, щоб знову вже наш маринад закипів. Маринад у нас уже закипів, і тепер я додаю оцет. По рецепту п'ятдесят грам оцту на трьохлітрову банку. Тому тут у мене виходить сто двадцять п'ять грам.
Розколочую ось так гарненько. Зараз ще хочу спробувати до смаку. Ой, яка ж це смакота! Дуже смачний маринад. Кисло-солодкий. М-м. І тепер залишаємо десь на одну хвилиночку, щоб він у нас покипів з оцтом. Хвилинка пройшла, я зараз ось перекручу трішки вогонь. І ще трішки прикручу, щось дуже. Десь ось так. І починаємо заливати маринад у баночки. І тепер накриваю кришечкою і закатую самим звичайним закаточним ключем. Це у мене дві баночки, які закатуються ключем, а дві просто закручуються. Я продовжую. І ось скільки залишилося, дивіться, маринаду. Ось чому мені подобається ось така послідовність приготування помідорів, що і до смаку смачні, і маринад, як бачите, залишається, немає практично його зовсім. Все. Помідорчики свої я вже законсервувала. Дивіться, отака виходить смакота. Ви тільки гляньте. І дуже-придуже смачний тут виходить сам маринад. Не кислий, а кисло-солодкий. Така виходить краса. Гляньте. Ось такий рецепт моїх помідорів. Повірте на слово, виходять дуже і дуже смачні. Тому рекомендую приготувати. Я думаю, вам сподобається. І тепер я баночки укутаю одіялом, ну, або чим там у вас є, ви можете укутати, як будете готувати. І так вони будуть стояти до повного охолодження. Трішечки терпіння, і ось така смакота у вас буде на столі. Якщо сподобався вам рецепт, ставте лайки, коментуйте, а ще підписуйтесь на канал. А на сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!